Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати невеличку колекцію моїх іграшок. В попередньому відео я показував вам свої ножі, багнети. Ну а зараз стартачі, пневматика. Отже, зброя Profi 3. Це перший револьвер, який я придбав, ну, років 5-6 тому. Дуже він мені подобається. Металевий барабан, лейнер, УСМ металевий. У мене на каналі є багато відео, там димедрол. Хто знає, про що я, мене поймуть. Патрони з сіркою, з порохом. Якщо не забуду, викладу посилання на ці відоси. Кому буде цікаво, зайдіть, подивіться. Ну, доволі таки непоганий револь Profi 3. Profi 4 я дивився, мені не дуже зайшло, але це вже інша історія. На жаль, флобер у мене такий один, поки ще не придбав інших. Хоча все попереду. Так, далі стартачі. Ну, це легендарний Зараки 914 Т. Як казав Полікарпович, це флагман мого каналу. До речі, Полікарпович, тобі привіт. У мене теж багато дуже відео, багато експериментів з цим пістолетом. Там пробиваю газом всяке сміття. Ну, кому буде цікаво, заходьте теж на канал, дивіться. Тут стоїть штифт, це для Ютубу. Це стартовий пістолет. Точніше, два штифта стоїть в стволі, тому стріляти ним якимись кулями не вийде.
Теж дуже гарна моделька. До речі, це саме Заракі, це не Сталкер, це саме Заракі. Ну, я вважаю, що є різниця між Сталкером і Заракі, але це вже інша історія. Далі теж стартовий пістолет, це теж Заракі, тільки 906 Т. Тут теж прямий вихлоп є, ось, як ви бачите, тут штифти, тому нічим, крім повітря та газу, ви з нього не стрельнете. Дуже мені теж сподобається ця модель. До речі, це субкомпакт. Коли я бачив його на картинках та на відео, мені здавалося, що він, ну, не дуже зручний, тому що, як ви бачите, руків'я тільки на два пальця. Ну, не дивлячись на все це, я вам скажу, коли я взяв його до рук, він дуже зручний, він сидить як влитий. Дуже прикольна моделька. Ще до війни хотів придбати Заракі 917, але не вийшло у мене це зробити. Отже, все попереду. Так, наступний це у нас Ікол Дікл. Я його придбав за невеликі гроші на барахольці у нас. До речі, дуже мало інформації за цей пістолет. Там іспанці, португальці, мексиканці відоси роблять з ним. До речі, тут теж заглушка є. Але ця заглушка, наскільки я знаю, вона раніше викручувалась і звільнявся ствол. Але якийсь бовдур просверлив дірку між заглушкою і лейнером і вліпив туди якийсь штифт. Тепер цю заглушку не викрутиш, бо було ось зроблено отвір.
Ось як ви бачите, дросель. Ну, тепер це, можна сказати, справжній стартовий пістолет. Хоча він був травматичним колись. Теж така важка штука, металевий повністю, ну, зі сплаву зроблений, і рамка, і затвор, і багато чого зі сплаву. Сталі тут дуже мало. Ну, міцний такий дядько. Так, далі радянські стартачі. Це SPL 01. Я його теж придбав на барахольці. Теж щось за невеликі гроші, я вже не пам'ятаю скільки. Ну, в непоганому стані, можна так сказати. Тут є ось обойма бокового бою Б. Є у мене небагато набоїв на нього. Ну так він. Це більш історія, ніж зброя. А також я <clears throat> придбав ще один SPL. Ну, це рання модель. Як ви бачите, він взагалі в класному стані. Вороніння рідне, номери, все як потрібно бути. Тут у нас обойма центрального боя. Як ви бачите, тепер у мене повністю комплект. А ще я знайшов ще один СПЛ, теж ранній, але там не було цієї вироботки на кожуху. Ну, з ним там трапилось лихо, він упав у під'їзді на кафельний пол і лопнула рамка. О, тепер він у мене буде як донор.
Так, далі. Далі ось отака от у мене є гвинтівка пневматична. Це ІЖ 38 С. Тоже цікава історія у неї. Її знайшли у лісі за допомогою металошукача. Вона була закопана. Ну, теж якийсь бовдур намагався з неї зробити під 5,6, під мілкашку. Було розсверлено отут от ствол, перероблений всередині поршень під бойок. Ну, але не змогли далі доробити його, ну і закопали. Потім я довго з ним мудохався, поки виправив всі ці косяки, зробив так, як вона була раніше. Тобто під пневматичний набой. Теж є у мене на каналі відео за неї. До речі, стала вона стріляти непогано, на 80 метрів влучав у квадрат 50 на 50. Так, наступна річ — це ІЖ-53. Ну, це теж радянський варіант, металевий. Ось як ви бачите. Купив я його теж на барахольці. Ну, скажімо так, це теж такий варіант для колекції. Стріляє він слабенько, хоча були замінені всі гумки. Ну, він на більш не здатен. Але для колекції, я вважаю, саме те. Так, ну і наостанок <clears throat> репліка, пневматична репліка УЗІ від КВС КМД 07. Тоже довго я шукав цю модель. Це газобалонна пневматика, наскільки ви знаєте.
Є тут автоматичний вогонь. От, доволі таки прикольно він шмаляє, але дуже швидко. Дуже швидко газ уходить і кулі. YouTube — це пневматичний пістолет. Пістолет-кулемет, який у нас не заборонений в продажу. Ну, друзі, ось така невеличка колекція. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях. Ну і на цьому все. Всім мирного неба.